Поговоримо про те, як Академія HUMANITAS допомагає своїм студентам знайти першу працю.
Університет, він перш за все налаштований на те, щоб студентам допомогти більш практично розвиватися, розвивати свої навики, тому що, окрім цієї теорії, яку вони отримують під час лекцій, їм також потрібно десь реалізувати ці свої знання, які вони отримують під час занять, під час різних практичних лабораторних лекцій. Сам відділ практик, він допомагає студентам в пошуках чи практики, чи стажу, чи теж потім вже, наприклад, під час закінчення самого навчання допомагає теж в працевлаштуванні. Що цікаво, студент може прийти в будь-який час, може прийти і дізнатись, де він може зробити чи пройти свою практику по даній спеціальності чи по спеціалізації, тому що спеціальність вона більш загальна, а спеціалізація вона вузька. Тому студенти можуть теж орієнтуватися більш на, власне, вузьку спеціалізацію і проходити в такий спосіб практику. Може бути теж такий випадок, коли студент приходить до відділу практики і каже, що я вже маю компанію, в якій я хочу проходити практику, проходити чи проходити теж стаж. Окей, це теж без проблем.
Якщо ви зацікавлені вступом до цього університету, залишайте плюсик в коментарях. І ми, агенція з рекрутингу KursyPOL, безкоштовно допоможемо вам з цим.